Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Літо це, звичайно, чудово, що воно наступило. Але мінус в тому, що воно дуже швидко закінчується. Тому ми вирішили поїхати сьогодні в козацьке містечко. По дорозі заїхали в Бахмач підкріпитися. До речі, в Бахмачі відкрилася шаурманія. Тут готують нарешті шаурму. І тому ми зараз скуштуємо, яка вона тут на смак і по ціні. Добрий день. Ось такий вигляд має шаурмашний. Сім хвилин, хлопці, час очікування нашої шаурми. А? Ось такі пластинки тут на стіні висять. Стильний антураж шаурманії.
А, ну да, я батькові надаю.
Тут наші коні. Ну, це не наш, це хтось прибився. <laughs> Оце ось наш.
Ага, добре, давайте.
Торік були, приїжджали, тут взагалі нічого не було по поводу шаурми, бургерів і смачної кави навіть важко було знайти. Але вони справились і тепер можна перекусити, ну і посидіти. Краще щось, аніж нічого. Як тобі дизайн?
Ну, так, на трою.
Яка троєчка? Як не вважаючи оцього кафе, тут щось подобного ти не знайдеш нічого. Вообще, слова зовсім. Отам на вокзалі є така піцерія, що там ціни наче на Хрещатику посередині. Там...
Значить, три з плюсом крепко.
Та тут десятку можна ставити сміло. Ждемо замовлення, чотири хвилини осталось. Отримали ми свій заказ. Шаурма називається не стандарт, як зазвичай, називається те, що треба. Коштує сімдесят гривень. Ворона кидає зверху. На смак, на смак, ще будемо тестити.
Он Богдан уже.
Вон Богдан вже половину протестив. Що ти скажеш по цьому поводу?
Мяса мало.
М'яса мало? Це сміна не та. А що ще там є?
Морква, капуста, соус,
І все?
зеленушка ще трохи,
Ага.
помідорка.
Ну, їсти можна, да? З'їли шаурму, Богдан проковтнув, <laughs> навіть не їв, а проковтнув її поплила. Можемо сказати, однозначно краще, ніж у Варві, але гірше, ніж у Прилуках.
Добре. Прилуки рулять.
Для Прилуки поки що перше місце по шаурмах займає.
Так, слухай.
Так що поїли, підкріпилися, їдемо далі до нашого пункту назначення, на якого ми <clears throat> надіємося доїдемо сьогодні.
Ну, давайте я оформлю.
Добрий день. Пустите туристів? <laughs> Навіть з квитками.
Ось.
А тут кажуть, якщо гарно договоритися, ви можете туди нас пустити.
Ні, не завершені роботи.
Три годи підряд уже.
Які три роки? З дві тисячі восьмого.
А, ну да, тоді.
Ну, якщо условно.
А як депу... а якщо посвідчення депутата є, то пустите?
Ну, якщо в останню путь.
А, Богдан, доставай своє посвідчення.
<laughs> Не можемо.
Та як не можна? А от там, кажуть, могилу відкрили.
Ага.
Можна в могилу, да? Передчасно спуститися. Не можна?
Могилу ні, а на кладовище так. По території в церкву, в церкві в крипту.
Ну, то крипта, то ж могила, да, чи ні?
Там виставка. Ну, побачите. Можна сканувати ку ар код і прослухати аудіогід.
Ой.
А ви відправили? Просто, ну, я з роботи тему відправив.
А отак ось ця цитадель знаходиться, виглядає із середини.
Да, добре, я такого фото вам скину.
На жаль, нас не впустили навіть по Богдановому депутатському посвідченню.
Вот так всегда, а так, друзья.
Сказали, казали, що у нього просрочене посвідчення, так що не сьогодні.
Пиши місце для укриття.
О, а сюди можна? О, все, пішли. Тільки ж на нашому каналі такі несанкціоноване проникнення є. Може, нас це там <clears throat> покусають? По території? Ні. Це місце для укриття. Все, кінчилось.
Туалет завалений картошкою.
Да. Сьогодні грибів потаємних не буде. Їдемо, напевно, по кругу.
О, туалет.
Гарно було б туди залізти, отам походити, да? дві тисячі восьмий. Да.
Хто хто? Туалети безплатні. Да, навірно. Так, до речі, ми купили квиточки. В квиток входить прохід на територію. Так, що це на сума тридцять гривень. Вхід на територію, на якій ми зараз знаходимося. Це ось попереду мене скарбниця, ну туди окремий вхід, плата, екскурсія. Хотілося б туди нагору потрапити, але теж <clears throat> не для нас туди. Там он старовинна церква, яка знаходилась триста років тому. На тому місці збудували нову дерев'яну. І там ще говорять, що крипта якась є. Ну, я так розумію, це могила, якась чи перезахоронення. Ми ще побачимо, сходимо.
Чи гарно так.
Що ти там побачив? А, туалет там, да?
Да.
Ну, туалет ми сьогодні показувати не будемо, але він тут є. І це входить у вартість квитка.
Стоїмо.
Да. Три роки я мріяв попасти туди, воно вже дерево гниє, а ми на гору так і не попадемо. Ну. Так, що ми бачимо? Бачимо воно де старовинний забор і колючкою обнесли, щоб білки, напевно, не лазили туди. Сьогодні у нас п'ятниця, не вихідний день. Бачили на вході екскурсію. А всередині нема нікого поки що. Тут ось така колоночка симпатична з водичкою. Ну, по-моєму, як я куштував, вона не смачна. Будеш пробувати? А ну пробуй, яка на смак. Так, так, так. Ковтай, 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 глибше, глибше, глибше. Як? Жел...
Хороше.
Желізом не дає?
Ні.
А. Зря ми купляли воду у Бахмачі. Тут на халяву стоїмость квитка. Щось якийсь сьогодні недовольний посетитель.
Ващ.
Це ось пам'ятник встановлений Батуринській трагедії тисяча сімсот восьмого року. Їхав сто кілометрів в одну сторону на велосипеді, хоч ну так хотів отуди попасти. Ну так хотілося туди, там з дерева так зроблено, види такі кивані. Та кажу, на реконструкції дві тисячі восьмого року. Тобто з моменту його будування воно так і знаходиться. На реконструкції. А он Богдану, напевно, сподобалось. Він побіг, гармати дивиться. Пальці вже кудись суне туди. <laughs> Напевно, ядро шукає, хоче шмальнуть. До речі, пушки направлені в сторону Московії. В правильному напрямку. Так може там і мед всередині є. <laughs> Ти відкривав всередині?
А воно відкривається?
А вже ні? А колись відкривалось.
А, замок, я рижий. Чи гарно так, чи гарно так.
Можна я попробую? Головне, щоб холодніше було. І церкву видно. Можеш куди мені далі, ближче прийти.
О, не-не-не. Стой, вот так даже сейчас получится во весь рост. Да?
А ось і самі жорна, яким приблизно сто років. Початок двадцятого століття. Ну як же не піти в церкву? Ідемо. Сюди нас пускають. Як говорять екскурсоводи, дана церква збудована без жодного гвіздка. Так це чи ні, хто зна, але поки що я не бачив гвіздків. А ні, бачу. Але це не гвіздки, а це шурупи. А тепер йдемо у підземелля. Ми ще там ні разу не були. У Богдана Першого. Якщо що, тихенько нам не вдасться сюди зайти. Так як у нас. Хто-хто? Ну да. А як вона її називала правильно? Не помниш? А тепер Богдан відмовився подивитися. Підожди мене п'ять минут. А, але ж я, як приїхали, тільки на нашому каналі покажу ці кадри. Це залишки.
Людей тих часів тисяча сімсот восьмого року. Я згадав, як на касі нам говорили, як це поховання називається крипта Батуринська. Великі гробики, маленькі гробики. Температура шістнадцять і п'ять, вологість сімдесят шість відсотків. Тут ось навіть один, одна труна відкрита, видніються залишки. Да, стільки років пройшло. Моторошне місце. Не хотів би залишитись тут на ніч. Як тобі місце в підземеллі?
Таке на любителя.
Дійсно, моторошне місце. Згори, вгорі було цікаво в церкві, вниз спустилися цікаво, але в той час і моторошно. Фух. Як тобі загалом екскурсія на цьому п'ятачку була?
Гарно.
Сподобалось?
Конечно.
Хотів ядро знайти і зарядити в пушку. <laughs> Стрельнуть.
Два, два хотів сразу.
Да. І цікаво.
Ні, гарне місце.
Да. Цікаве, в той самий час трішки моторошне там в церкві в підземеллі. Ну, ми туди воскові фігури не підемо за сто п'ятдесят гривень за десять хвилин віддавати. Ми краще <clears throat> два хот-дога з'їмо і дві коли.
Ну да.
Так що там воскові фігури ми вже бачили і там нема нічого цікавого. Ідемо, ще у нас півгодинки часу є, зробимо фото на пам'ять. Богдану покажу місцеве кафе. До речі, а Богдан ще не купив магнітика на свою пам'ять, так що йдемо туди. Книга відгуків. Пишемо відгуки. Давай не пишемо. Як не будемо писати? Я буду. Чарівне, дякую. Всім все подобається. Турбувала Загорюк. Так, пишемо. Сьогодні яке? шістнадцяте?
Наверно.
шістнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять третього року.
Я поки пішов на
Богдан, твій розпис. Диви, яку петицію козацьку написали, а? Мокрі печатки, на жаль, ми сьогодні забули, так що наступного разу. <laughs> Може якоря взяти, щоб якщо вітром буде дуть, так щоб не, не здуло.
Да.
Можна? <laughs> О, хоч не побували, але побачили. Все, ми уходимо. До побачення. Ми мало не забулися про магнітик. Так що беремо коней і йдемо по магнітик.
Саме основне.
Там така продавчиня торгує кока-колою і бургерами. Ммм, каже, смачно. Тільки до...
Сосасоля.
достала з морозилки, на сонці розморажую. Так що... <laughs>
Сосасолю будемо брати.
Да. Чи стоять наші коні, чи не стоять?
Коні п'яні, хлопці запряжені.
Ну, коні он чиї стоять, ну не наші. <laughs>
Мій уже з якоюсь торбинкою.
Да, вон уже пристроїли. Археологічний музей був там, ну, цікавого дуже мало. Але ми наче і були недовго, а сорок минут уже бистренько пройшло. Зараз магнітик, фото і бігом на поїзд. Тільки на нашому каналі ми робимо класне фото. Може нас проженуть, а може нас поб'ють. Але ми стараємося зробити по максимуму. Ми затягли свої коней. Тепер зробимо фото. <laughs>
Дивіться, розкажу. Вот такие по двадцать гривен, по тридцать, по сорок, по пятьдесят, по сорок.
Так. О, так, пошла жара.
Вот такие все остальные по пятьдесят, эти по шестьдесят, и бараночки по пятьдесят.
Так, Богдан.
Заходьте сюда, заходьте, заходьте, знімайте, які вам, які вам это.
Так. Ой, красиво.
Тут нашли.
Угу.
У нас тут все чітко это.
Добрий день.
Добрий день.
А що у вас такого є? Чого в нас нема? <laughs>
Магніти, брелочки, мисочки колекціонні,
Угу.
Білі різні. Діви.
А лопатки оце такі по, по скільки?
По двадцять п'ять.
Угу.
Ось дощечки, скалки.
Угу. А скалки?
Скалки по сто двадцять.
Угу. Чого ж у нас немає, а? Богдан, чого в тебе нема?
Шкатулочки.
Шкатулочку купиш для камери.
Ні, щось купити точно нема.
Статуетка Дів.
Ага. А чашечки ото такі маленькі.
По сто п'ятдесят.
Ага. А то он наподобі брелочки, ото на вірьовочці, то що таке? Ага.
Типу.
А скільки?
сімдесят.
Богдан набрався стільки вражень, що й перчатки забув надіти. <laughs> Найшов?
Та я знав, де вони, я їду просто в руках.
А тепер щас бігом їдемо до Бахмач. Там чекають хот-доги нас, Андрій. Надіємося, що Андрій нас чекає. Щось він задумав і поїхав. З нами не поїхав сьогодні у Батурин. Так що годинна екскурсія нам сподобалась. Так що ми проїдемо, коли не буде отого злого дядька-охоронця. Але жіночки тут привітні, усміхнені були. Спасли нашу екскурсію і ситуацію. День контрастів сьогодні. Ми доїхали з Батурина до Бахмача. Відкрию вам невеличкий секрет. Ми, як справжні велосипедисти, обратно додому їздимо не на велосипеді, а на поїзді. Так що ми чекаємо в лічному поїзді, лічному вагоні.
Лічно.
Ждемо ще з поїзда, грузимося і їдемо. Я опять поїхав не туди, як опитний топографіст. У мене ж п'ятерка із п'ятдесятибальної системи. Круг дав п'ять кілометрів лишніх, виїхав взагалі на хто знає який вокзал, ну нічого, нашлися ми. Комп'ютер розрядився в ноль, там якраз доїхав, ось до цього зараз виключиться. Я ніколи так, його хватає на чотириста п'ятдесят, сьогодні хватило на триста, тільки на два заїзди він розрядився. Погрузились ми вже в поїзд, їдемо в напрямку дому. Задоволені, майже. Чому майже? Бо в цій бочці меду знайшлася маленька ложечка дьогтю. Ну нічого. І так все йде. Богдан, ти задоволений цією поїздкою? Да, Богдану сподобалось. Він навіть знайшов бджоли і мед, де, в принципі, його бути не може. Андрій Миколайович, задоволений? <laughs> Задоволений.
Конечно, задоволений, коньяка не випили дуже.
<laughs> Да. Розстроївся, коньяку йому не дісталось. <laughs> Але в нього є хитрий план. До наступних зустрічей. Кому подобається, підписуйтесь. Миру, добра і до наступних зустрічей. Скажи пока.
Всім пока.